Авіабомба впала і не розірвалася. Чудо від Бога. Миру Божого всім. Нещодавно служительниця нашої міжнародної місії написала військовому хлопцю на передовій з пропозицією помолитися за нього. Вони зідзвонилися, вона помолилася за нього. Військовий покаявся, прийняв Ісуса Христа в своє серце. І вони з ним поспілкувалися і вивчили, що таке основи християнської віри. Військовий був дуже щасливий. Через день він написав служительниці нашої церкви, що до них на позицію прилетіла авіабомба і не розірвалася. Ви уявляєте собі, авіабомба прилетіла просто туди, де знаходилися вони, і вона не розірвалася. Щоб ви розуміли, авіабомби пробивають бункери і нищать усе у дуже великому радіусі. І коли вони зібралися всі разом зі своїм командуванням, усіма військовими, які були там, їхній командувач сказав: "Це чудо, мабуть, серед нас є Божа людина".